Ольга Шустік більше 5 років досліджує техніку вишивання бузком, яка була поширена на території історичної Волині, куди входить частина Рівненського Полісся.
Ми запитували всіх, всі бачили ці картини, але реально ніхто не знав, як вони вишиті. Як правило, це звучала фраза так: «В моєї баби висіла вона вдома».
Розповідає, разом із працівниками музею в Пересопниці картини збирала серед жителів колишнього Костопільського, Березнівського, Рівненського районів. Додає, за допомогою них вдалося відтворити цю техніку вишивання.
Оця звичайна чорна булавка бралася в руки, намотувалась ниточка десь орієнтовно 6-8 разів і сцеплювалася по середині іншою ниткою і пришивалася. Є один варіант, коли ниточка намотана є на самій шпильці, можна з'єднати на самій шпильці і пришивати вже готово. А можна зняти просто ці ниточки і зшивати ниткою іншого кольору уже на самому полотні.
У музеї зібрали понад 20 картин, вишитих у техніці бузок.
Це єдина колекція в Україні. Жодна картина ніколи не є однаковою, тому що кожна майстриня у свою роботу вносила щось індивідуальне. На жаль, жодної майстрині, яка знала в нас в регіоні, як це робить, ми не знайшли.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.